Am I the asshole за те, що порадив синові бути нейтральним із терапевтом? Я батько 21-річного сина, який повернувся додому на зимові канікули з університету. Кілька днів тому, коли він був у своїй кімнаті, а ми з дружиною у сусідній спальні розбиралися з фінансами, ми почули, як він досить голосно і емоційно говорить із терапевтом, розповідаючи про всі погані речі, які ми зробили за ці роки, що й привело його до терапії. Як тільки ми це почули, моя дружина сказала, що це конфіденційна інформація, ми не маємо слухати, тож ми перестали дослухатися.
А, слава Богу, добре. Ну-ну.
Того ж вечора за вечерею я сказав синові, що, на мою думку, йому краще бути більш нейтральним із терапевтом, щоби той міг об'єктивно оцінити всі сторони ситуації, і що варто згадувати і хороше, що ми для нього зробили, аби все не виглядало таким однобоким, і щоб він міг отримати справді якісну допомогу.
<laughs> Ага.
Він подивився на мене і вилаявся, сказавши щось на кшталт «Не втручайся в мої особисті справи», або «Я сам вирішую, як мені дбати про своє здоров'я, що мені має бути соромно за те, що я насмілився переступити межу і підслуховував його сесію».
Вообще-то.
Я спробував пояснити, що ми насправді не знали, що це була терапія, і як тільки зрозуміли, дружина сказала, що це конфіденційно, і ми припинили слухати, але він лише викрикнув: «Якби ти просто тримав свого клятого рота на замку, нічого б не сталося». Я, у свою чергу, підвищив голос і сказав, що він не має права лаятись на нас і що він повинен поважати нас як батьків, які допомогли йому дістатись до того, де він зараз. У відповідь він просто взяв свою миску, встав за столу і пішов до своєї кімнати. Пізніше я стукав до нього, щоб вибачитися, але він не відповів. Наступного ранку він надіслав повідомлення, що повернеться в гуртожиток і він не святкуватиме з нами Різдво, бо він дуже засмучений. Я намагався пояснити, але він знову не відповідав. І тепер моя дружина злиться на мене, бо я щось сказав, що може зіпсувати Різдво, якщо я не загладжу провину. І мене це буквально з'їдає зсередини.